Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Проходила біля смородини та помітила в одному місці потворні здуття на листках рослини. На вигляд ознаки нагадують хворобу, проте це робота комахи-шкідника, а саме галової попелиці. Здуття на листках називаються гали, звідки і назва шкідника. Починаючі садівники іноді помиляються і починають лікувати фунгіцидами, вважаючи, що це хвороба, а потрібні інсектициди. Тому дуже важливо трохи розбиратися в шкідниках та хворобах. Якщо ви побачили цього шкідника, то перші дії, вони, до речі, дуже ефективні – це зірвати всі пошкоджені листочки. Зірвані листочки спалити, як це роблю я, ми тільки пожарили шашлик, спеціально, звісно, не розпалювала б. Чи викинути у смітник не в компост, не на ділянці, а в смітник, який вивозять відповідні служби або подалі від ділянки. Якщо вчасно не вилікувати смородину, попелиця висмокче з рослини всі соки, врожаю не буде. Шкідник здатний поширювати віруси, під час укусу листя заражаються. Крім боротьби з комахами, доведеться ще й лікувати рослину. Попелиця розмножується дуже швидкими темпами. За один сезон вона може відтворювати від дванадцяти до вісімнадцяти поколінь. Хімічними засобами ніколи від попелиці не обробляла смородину, навіть в перші роки, коли ще користувалась хімічними засобами. Використовувала тоді хімічні засоби на плодово-ягідних кущах тільки по ранній весні та пізній осені. Завжди зривала поражені листочки та використовувала біопрепарати. Позбутися галової попелиці за одну-дві обробки біопрепаратами не вдасться, на жаль. Для боротьби використовуйте актарофіт сто мілілітрів на десять літрів води плюс прилипач від вісімнадцяти градусів тепла можна в сонячну погоду. Актавер, бетабоксицилін та їх аналоги по інструкції плюс прилипач після заходу сонця від п'ятнадцяти градусів тепла. Потрібно не менше трьох-п'яти обробок кожні три-п'ять діб. Все залежить від конкретного випадку. І постійно зривати пошкоджені листочки. Перед вами відео, пройшло чотири доби, на гілці є один листочок з ознаками шкідника. Приймаю рішення зірвати гілочку. Я обробляла смородину від довгоносика чотири рази, тому шкідник не поширюється. Ці препарати підходять і від галової попелиці. Зараз погода у нас прохолодна, обробку зроблю ще днів через десять. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!